Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо з вами робити цікаву аплікацію «Бджілка». Малята, подивіться, сьогодні пропоную вам зробити аплікацію «Бджілка». Бджілка яка у нас? Кольорова, жовтого кольору та чорного кольору. Що у неї є? У неї є крильця, вусики, оченятка, посмішка та лапки. Подивіться. Складається вона з чого? З кругів жовтого та чорного кольорів. Давайте почнемо. Беремо круг чорного кольору, великий круг, викладаємо. Потім беремо круг жовтого кольору, теж великий. І ось так викладаємо. Потім беремо знов круг чорного кольору, викладаємо ось так. І круг жовтого кольору. Це буде обличчя нашої бджілки. Що потрібно бджілці? Так, крильця. Тож беремо півкруг білого кольору. Батьки вам допоможуть його зробити. Ось так викладаємо крильця. Чого бракує бджілці? Так, оченят. Беремо круги чорного кольору, такі маленького розміру, та викладаємо наші оченята. Ось так. Посмішку можна домалювати олівцем червоного кольору, а також чого нам бракує? Також домалюємо лапки чорного кольору, ось так, а також вусики. Ось такі вусики. Подивіться. Ось така бджілка у мене вийшла. А тепер буду чекати на ваші роботи, діти. За бажанням всі деталі ми наклеїмо на папір блакитного кольору клеєм олівцем.